Правила дорожнього руху. Ходити треба тільки по тротуарах, дотримуватись правої сторони. По дорогах чи вулицях, де немає тротуарів, треба йти з лівої сторони, назустріч транспорту. Будьте обережні біля під'їздів, дворів, звідки неочікувано може виїхати автомобіль. Не збирайтеся на тротуарах великими групами, не зупиняйтеся на поворотах, спусках чи підйомах, на мостах і під мостами. Спокійно, без метушні переходьте дорогу. Переходьте вулицю на перехрестях по пішохідних доріжках або в місцях, де є вказівка «Перехід». При переході впевненість і безпека подивіться наліво.
Безпека на дорозі. Поради на кожен день. Ніколи не перебігайте вулицю перед транспортом, що рухається. Ніколи не влаштовуйте ігри біля транспорту, що стоїть у дворі. В ньому можуть відмовити гальма. Не грайте в сніжки чи футбол на тротуарах і рухомій частині вулиці. Навіть водій не в змозі одразу зупинити машину, особливо на слизькій дорозі. Не катайтеся на санчатах, лижах поблизу дороги.
Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Добрий друг наш знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, ось тоді він допоможе. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди скрізь, тоді порядок буде.
Тут рух забороняє знак. Пам'ятай про це усяк. Він уголос заявляє всім, хто хоче довго жить, строго він забороняє пішоходам тут ходить.
Водії, не тисніть газ, пропустіть всіх нас до школи. Щоб було усе гаразд, тут більш уважним треба бути. Як край дороги школа є, бо діти можуть і забути, що цілий ряд машин снує.
Ця ділянка небезпечна, не газуйте, водії, знак такий застерігає всіх вас від біди.
Пішохід, зупинись і на знак подивись. Пішохід, зупинись і на знак подивись.
Дорожні знаки поділяються на такі групи: попереджувальні, заборонні, наказові, інформаційно-вказівні, знаки пріоритету, знаки додаткової інформації, пізнавальні знаки.
Друже, запам'ятай ти важливі поради і увагу звертай на дорожні знаки. Це наука проста, але дуже важлива. І завжди пам'ятай, ти людина щаслива.
Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно зачекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти, дуже раді я і ти.